Цікавий коментар. Чоловік пише, чи є загальним доходом сімейного бюджету виплати по безробіттю, наприклад, в Німеччині за 2,5 роки. Це буде немаленька сума при розлученні, яка буде підлягати розподілу майна. Як вам, друзі, така ідея? Слухайте, багато чого читала, таке бачу перше, але давайте розберемось. Згідно діючого законодавства в нас в Україні допомога по безробіттю це вважається компенсаційною виплатою. Тобто здійснюється виплата, яка не оподатковується і не відноситься до доходів. А відповідно спільним майном подружжя визнаються саме доходи: стипендія, пенсія, заробітна плата, виплата премії, наприклад. Тобто це є доходи. А ось саме допомога по безробіттю не вважається доходом. То, відповідно, по українському законодавству поділити виплати, наприклад, по безробіттю, які ваша дружина за період проживання в Німеччині отримала, по українському законодавству у вас не вийде. Ви можете ще перевірити судову практику, можливо, ви щось цікаве знайдете. Буду дуже рада почитати, тому що перед тим, як відповісти на це питання, навіть зацікавилася, тому що, а вдруг щось новеньке придумали, тому що ж судова практика змінюється. І, до речі, знайшла декілька таких позовних вимог, де дійсно чоловіки, вважаючи спільним доходом родини виплати по безробіттю з-за кордону дружини, подавали на компенсацію, але там є відмови. Якщо знайдете позитивне рішення, діліться, будь ласка, в коментарях. Цікаво почитати, тому що дійсно така занятна думка. Як вам, друзі? Пишіть ваші коментарі і не забувайте лайкати та репостити.